Я, на жаль, не маю зв'язку з моїм чоловіком. Він все ще знаходиться в полоні. Я за нього тут борюся.
Гей, плине кача по тисині,
Брат нещодавно, двадцять першого вересня, повернувся. Він начальник штабу та перший заступник командира полку Азов і наразі знаходиться в Києві і займається роботою над поверненням своїх бійців.
плине кача по тисині.
У нас основна мета – повернути всіх військовополонених. Йде війна, вбивають цивільних, вбивають військових. Що дуже багато людей знаходиться в полоні, і їх дуже, їх потрібно повернути. Це дуже важливо і це дуже потрібно нам, тому що якраз завдяки всім цим акціям, виходам нам простіше а, стучатися і розповідати іноземцям, а, які приймають рішення, а, про те, що у нас йде війна, що нам потрібна зброя, що нам потрібно звільняти хлопців, які знаходяться в катівнях кацапських. І це дуже важливо.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.